Так, друзі, всім доброго-доброго вечора. Раді вітати на каналі GGPoker U A. Привіт, Twitch, привіт, Ютубчик і привіт, Юра.
Добрий вечір всім, шановне панство. Вітаю всіх любителів покера на сьогоднішній трансляції. Знову подивимося цікавий бій, я надіюся, покерних мастодонтів, гросмейстерів покеру сьогодні. Ох, схоже, що твій гравець може трішки втратити зараз патронів.
Або наростити, хто знає. Ну, буде прикольно, якщо вирівняється з Дюку Хевеном.
Да, да, да.
Ой, важкувато. Раннер-раннер світи тільки.
Ну, десятка потрібна.
У.
Вау! Нічого собі. Непогано Клейнману роздають. А ми з тобою навіть його не розглядали і не брали. А він, бач, як був короткий, раз бах-бах і вже має другий стек.
Ой-ой-ой, ой, який у нас екшен. Ой-ой-ой. Для чого?
Так, це мої конячки, треба чек до рівера, там подивимося.
Ну, ну, а для, чо-, для чого десятки, сет десяток, ну, знову ж таки, тут не треба, ми не блочимо федешки, я не бачу сенсу в слоуплеї, ми зараз таки думаємо, о, оце спрацювало, наш опонент навалює, але наш опонент по факту ставить такий...
Ну, дуже мало, дуже... Ой-ой-ой, який кулер.
У...
Дуже мало карт взагалі на такому борді для великого блайна підійшло, коли в нас сет м, проти короткого стека все одно дуже вузько захищав Дуко. Щас цікаво, який буде сайз. Я думаю, три четверті.
Але дивись, зараз розберемося ситуацію. У нас, а який діап? У нас або все готово і нам е, важко пізніше проплатять, або у нас є якісь оверкарти, можливо, які ще вразливі, якісь на чекрайзи. Ставити якусь маленьку.
Слухай, бачимо, Дуко прикольно, він поставив маленьку, думаючи, що діапазон Марка якісь туз-ікси, і блеф виглядатиме як типу аля там туз король, туз дама, можливо, з одною пікою, гіпотетично. Ну, це ми бачимо, що в Дуко ще нормальна людська рука була, така як флешдро. А у Дуко цілком могла бути рука формату там король шість хрестові, і він міг би піти продавлювати, пробувати.
Ну, кажу, мені, е, я не, ще не проти якихось е, слоуплеїв, але коли є ФДшка, яку, е, е, яку в мене підблочує, то я би поставив. Ну, вийшло гарно. До речі, я не здивуюся, що Дюко зараз знайде, а що нам реплять? А що, ну, ну, що нам реплять? Ми сидимо з валет дев'ять, що нам реплять? Там навіть
Ну, на, ну нам реплять нацовий, ну, старший флеш нам реплять, нам реплять е, е, Фулхаус.
навіть не п'ятірок, навіть не треба з п'ятірок. От.
Ні, ні, звичайно.
Те, що я хотів сказати. І зараз буде гарний пас. Я не скажу, що прям шедевральний, але, ну, вибачте, з флешом на...
Ну, він не snap call, ну, я думав, що це block bet з думкою, щоб е, е, заколити all-in, але ми бачимо, що Дуко задумався надовго. Прям на дуже довго. Тому от.
Ну, треба бути чесними самими перед собою. Дивись, ми сидимо е, на чіпаку, і, ну, в нашого опонента фактично немає ніякої мотивації в такий runout блефувати. От, ну, що він розповідає цим своїм runout? Ну, по чеку.
А, та що в те, а що, а якщо в тебе туз е, король е, з пікою, ну що ти з ними будеш робити? Коли ти не будеш, а що ти будеш робити?
Ну, вже треба здаватися там. Не, ще не, я думаю, що не забагато впливу.
Ну, я просто про те, що тут ми бачимо, що Дуко з валет хай флешом думає, то все інше він би викинув би ще швидше вітру.
Це...
Тому якби наскільки тут класний був би блеф, якщо наш опонент сидить і з флешом доїхав, щоб сидить і думає, що, що тут відбувається, взагалі не розуміє. Ні, ні, ну, не, я, не, не, ну тут це нереальний був пас.
Ех, не справився.
Це... Він задумався, що взагалі відбулося. Якби, ну, ми бачимо, що Марк Радоха, ну, куди ще мої конячки покусалися, але ну що зробиш? Так. У нас ми бачимо, що Еріку зайшла рука вперше за фіналку.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Вирішив Дуко впушити.
Мені здається, що зараз в очах Дюку має мерещитися баунті на Еріку там, і воно має бути топове.
<laughs>
Ну, незрозуміло. Ну.
Ну да, трішки незрозуміло.
Я скажу, ага, я зрозумів, якщо король рівером вийде, і вони такі, ага, ну, тому ми пушили, окей. Це єдине, що виправдає його. Але це не король, бо це вже одразу червушка. Ну, я, ну, Юр, що ти скажеш?
Мгм.
Ну,
Не знаю, мені не подобається, але я не здивуюся, якщо м, це плюсовий пуш.
Ну, непогано здають Клейману, поди-, подивимося, що буде в цій роздачі. <laughs> Що він зіграє. Ого, великий розмір.
Ой-ой-ой.
Великий розмір.
Я... Мені не подобається, це знову з моєї дзвіниці, але я тут для того, щоб а, розказувати те, що бачу, і іноді вставляти своїх е, п'ять копійок і як виглядає в моїх очах. Знаєш, от ці підкручені сайзи, вони наче дуже сильно зрізають наш, нашу fold equity нашого опонента на, на чотири бети, де Чіпак може по блокеру захотіти піддушити, якщо ми там ми поставимо три ікс, а вже в три з половиною ікс це вже буде набагато рідше атаку.
Ну, слухай, насправді це все як гравець грає, у них дуже велика глибина, там п'ятдесят блайнів майже ефективний, сорок п'ять блайнів, тому raise сім блайнів цілком, ну, нормальний. Тут просто більша історія про те, що ого, немає там особливо блефів, тому що за нами кілька коротких, і е, ми якби... Ну, більше так наче здається, що ми хочемо поставити там триста, начебто двісті, ну, щоб якщо Мартіросян впушить, то так далі. Але що триста, що триста п'ятдесят, тут дуже близькі сайзи. Цікаво, якби Клейнман грати на такому борді.
До речі, замазка пішла для Малінова. Е, цікаво, як буде Арсеній реагувати. Я думаю, що... О,
Ого.
але це може виглядати, знаєш, якщо гравець себе перелевелить, наче, наче наш оп, ну це я згоден так більше на, на любительському рівні ми такого побачимо, наче наш оп хоче за одну зіграти там свої якийсь туз хай. От, от, знаєш, отак воно виглядає. Іначе, е, знову ж таки, я би сидів би з дев'ятками і подумав, блін, ну тут тузи королі ніколи такої великої не будуть грати. І це прикольно з однієї сторони вже.
Ну, можливо, тузи королі, е, можливо, Клейнман весь range так відіграє, і просто от він, ну, за велику ставить в таку низьку текстуру, хоче дев'ятки, десятки, валети, дами поставити під якимось важким рішенням.
Але
Ну, я не думаю, що Арсеній від'їде, я думаю, викине тут. Якби нічого ми не можемо зробити, якби кажете, проти лома нема прийому. Але здається дійсно, що трішки за великий size, тому що після кола ес пе ер бе нуль вісім, якби це вже, ну, забагато. Більше якихось тисяч триста хочеться, таке триста п'ятдесят ті ж самі. Тобто і мал-, і велика ставка, але от такі вісімки, дев'ятки, все одно, десятки все одно call зіграють.
Бо ми, власне, що своїм сайзом не хочемо добитися, це вибити такі руки. Можливо, він в своїй голові подумав, що вісімки плюс не викине. Бо насправді range Малінова, він складається з таких пар і з якихось сильних ей іксів, які ми дуже сильно підблочуємо своїми тузами, і ще якийсь там сютою Бродвей. Ну окей, типу, сютою Бродвей ми забуваємо, він там, е, хочеш не хочеш, не заплатить ніяку, навіть, напевно, і четвертину не буде тягнути все-таки е, в чібака. І він якось собі трактанув, що аля вісімки плюс він не викинув такий сайз. Блін, ну півпота поставив, знаєш? Ой-ой-ой. Ну все.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Нічого собі.
Кра... Крутяк, типу.
Добився Клейн. Ой, боже, оце бруд. Нічого собі.
Туза, ні, дай туза, будь ласка.
Шкода Клеймена.
Боже. Боже, як він ідеаль...
Прекрасно грав.
як він ідеально зібрав value.
Да, аж мені боляче стало, якщо чесно.
Ось ми так тут порозговорювали, а він, ну, по факту нас заткнув. Він такий, ну, пацани, я щось знаю таке більше, ніж ви, і добився прям пуша просто по флопу. Уф. Блін, ну там Калміса <laughs> жорстко підколює всі.
Ну, ми бачили перед цим е, роздачі з предфіналки, там, де ми Малінову сети роздавали, value. Тобто поки що за цим столом нічого він такого. От буває, дивишся, і там чіплідер просто душить, грає там шістдесят на п'ятдесят, е, поливає просто безбожно. Тут таке враження, що він збирає комбінації, боже, і все йому знов доїжджає. Ну,
Блін, ну тут ще шанс буде платити рейза.
от і ставить маленьку, ставить маленьку last chance і получає, отримує рей. І миттєвий, миттєвий call просто навіть не задумується. Last chance. Видно, що якщо маєш проти нього value, то дуже, дуже добре грати. Я думаю, що буде виставлення, думаю, буде Дуко пушити. І Call Me Seven, я не думаю, що він сімки викине, я думаю, буде швидкий call.
Ну, вісім блайндів рівно, сім доставити. Та легкий.
Так, так, ну, тобто, я думаю, вау, нічого собі. І показав сімки, що викинув, і Дуко сидить. <laughs> Бачимо реакції гравців в what the fuck. Ніхто не очікував, що там сімки викине хтось проти восьми блайнів all-in з О Т Г. Е, на- <laughs> Цікаво, як чим викине десятки марк, це буде дуже смішно, якщо він їх викине. Е, тому що, ну, типу, дев'ять блайнів, <laughs> що відбувається, він такий, ні-ні-ні, все-таки закладує він якісь блефи ще. Да, да навіть не дев'ять, вісім блайнів в стекі, він ще там блефи якісь вважає. Ну, можуть бути якісь блефи, чому ні.
Бо, е, до речі, я
О, який тьорн, який тьорн.
Ой-ой-ой. Е, я не скажу, що там супер е, шарю в таких якихось, ну, бо ці всі роздачі на фіналках, вони доволі унікальні, бо є люди, які там е, сидять все життя в Х Р К, але, ну, все одно і постійно появляються нові нові роздатчики рахувати.
Ні, ні.
Ну, але я знаю, що, ну, практика показує, я бачив схоже, ну там реально широкий а, діапазон фолда має бути. Там, мені здається, що на тридцять Б Б, враховуючи е, чотири коротші стеки, враховуючи це, ми там туз даму сьогодні, напевно, маємо рити. Можливо, ви чат ви закидаєте мене помідорами. Можливо, тут трошки ще по-іншому, враховуючи, що це low F S, якби там не було, по відношенню до buy-in а, і це теж, я думаю, має вплив. Ну, проте на якихось там суперфіналках, ну, туз даму треба рити.
Мгм. Бачимо, о, гравці не вилітали, а тут почали їм здавати кулери і почались ледь не кожну роздачу якісь виставлення. Е, так часто буває, коли гравці не вилітають, підростають блайни. Знову тузи.
Ой-ой-ой. Ну і тут вже точно пролється чиясь кров.
Знову тузи. Ні, ні, да, Мартіросян точно впушить.
Хоча,
Я не думаю, що він три бет буде грати чи ще щось. Я думаю, він впушить цю руку.
ні, можливо, cold call буде ще якийсь. Ну, важко, але...
М, ну, це буде прям дуже дивно. Ні, ні, ні. Ну, от трибет на півпоту, all-in, call, якби, ну, тут уже м, подивився на тузів.
Ну, важкувато.
М. Да, все, по тьорну без аутів.
Важкувато, це ти чекаєш
Проти масті нічого не можеш зробити.
найсильнішу руку і, е, і проти чіпака пушиш, а бачиш там ще сильніше. Ну.
Вау.
Динка.
Це пря-, прям сидить Ерік Бауер і сидить, е, котиком просто і отримує трибет з ес бе сім дев'ять світових.
О.
Не на блокерах, ні на чому, просто. <laughs> Бо захотілося. <laughs> Прям цікаво.
Ну, великий. Дивись, дивись, що твориться, ще одна domination situation.
О. А отут, е, не факт, що ні, буде репушити все-таки Арсеній. Ну тут королик має прийти, все-таки до забагато масті в одні руки. Ну, може, десятка, я не знаю, десяточка.
Десяточка.
Ну, треба десяточка, бо я втрачу свою конячку одну за цим столом. Ні.
Чат, це не я зі своїм світлом і з тим, що в мене батарея недовга. Я не знаю, що відбувається. Так, от.
Ну, ми бачимо, що Стьопа там, Стьопа написав в джі джі ю ей, що у нього проблеми з світлом, і там кожному гравцю прийшло повідомлення: хлопці, давайте пошвидше.
Е...
Ще схоже, що буде виставлення у нас Ерік Бауер впушить, і цікаво, як чи, напевно, не викине туз дев'ять різномасні Last Chance. Ну, не повинен, принаймні. Ні, дуже швидкий call. Це не сімки в Call Me C E O, це туз дев'ять, і ми, скоріш за все, втрачаємо Еріка. Так, ми втрачаємо Еріка.
А це битва моїх конячок. Ей!
Да, да, да. Ну, бач, ми втратили по конячки. Але в твоєї конячки вдвічі більше фішок, ніж в моєї.
Чіпаку роздають. Ну, Чіпак просто кожну другу руку в топ п'ять, кожну другу руку має найкращу, <laughs> найсильнішу серед опонентів. По відчуттям. <laughs> Ой, йо-моє, шкур. Дивись, що твориться, Юр, ти тут.
Це, це жах. Просто все в одну калітку. Ні, ну якби на букмека, якби можна було поставити п'ятдесят на те, що Арсеній Малінов не виграє цей турнір, я б миттєво поставив би. <laughs> Там бачимо, що...
Дивись, дивись. Я думаю, що може вже нарешті десятка прийде. Ми бачили і easy play, easy game ми бачили. Ну, напевно, це рекордний. Чат, що скаже? Пам'ятаєте, ну, ми, ми навіть бачили такий easy game, де до хезапа, по-моєму, людинка розмотала чи до трьох макс, і там ще програла. Але прям такого easy game у. Ми бачили, як Матеус там не програвав жодну монетку. А тут, ну, не знаю, тут навіть на Валеріан це економиш. Блін, ну, продовжують роздавати. Уф.
Ну, зараз, скоріш за все, буде три макс. Подивимося, ну просто... Якби, хоча... Ні, ну... <laughs> C E O покерка не може програвати Олини.
Питання. Е, прикольно, як зараз Арсеній напише відповідь, типа, так становляться регулярами, там щось, щось на такому, або ще отвіточку, чи так становиться S E O.
<laughs> Ну, о, щас має, я думаю, Марк має виставитися з Last Chance.
Подвоїтись.
Ну, не думаю, що на п'ять блайнів вже туз чотири викине. Якби непоганий шанс на подвоєння буде.
Так, ну, боліваємо за спліт, щоб чесно було.
Та в чому ще? <laughs> Ну, бач, та. Ну, щас може сімочка, щас сімка, чи чотири сімки є, дев'ять відсотків. Ні, ні.
Так.
Good game. Вітаю тебе з перемогою в Last Longer.
<laughs> Дякую. Я, я надурив карму.
Чиста перемога.
Я надурив карму, не знаю, чи це можна називати надурив, чи карма могла відчути, що я це роблю там навмисно хочу надурити і кажу, прошу, е, знаєш, спліт, не прошу четвірку, спліт. І дало навіть четвірку.
Да, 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 я ауристичні прийоми не врахував. <laughs> Ну це... Ой, це навіть не смішно.
Вау, це борд.
Ага. Я, я вже хотів сказати, що Last Chance якісь відскоки, е, але цей борт не допоможе.
Ну, слухай, я...
Це, знаєш, цей борт тільки для того, щоб е, часом Last Chance не відскочив, хоча ну, це неможливо. Як вони по флопу не виставилися? Арсеній, що, що відбулося у нас, власне?
Що, виставились по флопу? Чого це не виставились?
Е, на префлопі. Заловив?
Ну, raise триста, три бет сімсот, call сімсот тисяч від Last Chance і...
Ну, от, от цього я не розумію.
е,
Для... Чому? Чому, Чому ми не пуш?
Чому не all-in? Ну, слухай, о, проти на- любитель, ну, захотів флоп подивитися, чому ні?
Вже. У.
Щас буде сет. Щас буде тупо сет.
От двійок. І двійок, важливо уточнити, друзі.
Да, щас. Ну все, я думаю, це закінчення етеру.
Це має виглядати супер закономірно. І це ще, це ще такий е, в обличчя S E O.
Ой.
Ну, я не вірю в десятку туза, друзі. Ви вірите? Ну, це Христово.
Ні, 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 ні.
Христово більше шансів набагато, тому що.
Ну, десятка або туз, да. Ні, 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 без шансів, без шансів. Просто сьогодні все, так би мовити. А от давай, якби виграв би тут е, Колмісео і мав би, у них би один до двох уже співвідношення стеків, і вже все, і тяжко було б. Ну, <laughs> вітаю, Степан, тебе з тим, що сьогодні був найшвидший етер. Ми побили цей рекорд. Ми молодці, це ми наурили їм.
Ну, майже найшвидше. А, а ні, ну, виходить, ми побили той рекорд, е, який година тридцять дев'ять був. А можливо, це і навіть десь...
Година двадцять вісім.
Е, а, а, це абсолютний рекорд година двадцять вісім, чи ти за сьогодні говориш?
Година двадцять вісім.
Зараз говориш, так?
За, ну, за рекорд, який година двадцять вісім.